Номер сто вісімдесят три. Визначте шлях, який пройде світло за тринадцять цілих дві десятих на десять в четвертій степені секунди, якщо швидкість світла становить триста тисяч кілометрів за секунду. І так, щоб знайти шлях, нам потрібно швидкість помножити на час. І записати, звичайно, це число в стандартному вигляді. Найпростіше буде робити, коли <clears throat> ми спочатку їх запишемо у стандартному вигляді. Тобто, щоб знайти шлях, потрібно помножити час на швидкість тринадцять цілих дві десятих на десять в четвертій на триста тисяч кілометрів за секунду. Запишемо все в стандартному вигляді. Тоді тут буде одна ціла тридцять дві сотих. Це число ми зменшили в десять в першій степені раз, значить тепер повинні його збільшити, щоб воно не змінилося, щоб залишилось тим самим. Тобто помножити на десять у першій, або просто на десять. Ще у нас є десять у четвертій степені. Так, і тут треба записати в стандартному вигляді. Це буде три на десять, раз, два, три, чотири, п'ять, на десять у п'ятій степені. три зменшили в десять у п'ятій степені разів. Тепер збільшити треба в десять в п'ятій степені раз. Так, одержуємо такий результат. три жди два – шість, три жди три – дев'ять, три жди один – три. Два знаки після коми, два знаки від кінця відділимо комою. Так, і що у нас буде із показниками? десять у першому, десять у четвертому і десять у п'ятому. При множенні степенів з однаковою основою основа залишається та сама, а показники додають. Це буде десять у десятому степені кілометрів. Кілометрів.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.